Булінг, яким він буває та на що варто звернути увагу дорослим. Булінг – це форма агресії, коли одна дитина або кілька дітей неодноразово і навмисно залякують, переслідують, цькують або завдають фізичної шкоди іншій дитині, яка не може захиститися. До булінгу зараховуються прояви агресії, які є регулярними, навмисними і виявляються у асиметричних примусових владних стосунках, де сили учасників нерівні. В чому різниця між конфліктом і булінгом? У ситуації конфлікту дві сторони однаково протистоять одна одній через розбіжність у потребах, поглядах чи прагненнях. У ситуації булінгу відбувається інше. Одна сторона є предметом цькування і нападів з боку іншої. Булінг завжди супроводжується реальним фізичним чи психологічним насиллям. Якщо булінг відбувся, він може повторюватися. Яким же буває булінг і як він проявляється? Фізичний булінг. Штовхання, підніжки, стусани, ляпаси, різні види та способи завдання фізичної шкоди, фізичного болю, дискомфорту або нанесення тілесних ушкоджень. Психологічний булінг. Поширення неправдивих чуток, ізоляція, ігнорування, погрози, принизливі жарти, шантажування, висміювання, бойкотування тощо. Економічний булінг. Крадіжки, пошкодження або знищення одягу та інших особистих речей, вимагання грошей. Сексуальний булінг. Принизливі погляди, жести, образливі рухи тіла, торкання, сексуальні жарти і погрози, зйомка у переодягальнях, якщо це стосується дитячого колективу, та інше. Кібербулінг. Поширення брехні про когось або розміщення фотографій, які компрометують у соціальних мережах, надсилання образливих повідомлень або погроз через різні платформи обміну повідомленнями, видання себе за когось іншого, іншу і надсилання повідомлень іншим людям від його, її імені. Особистий булінг та кібербулінг часто пов'язані між собою.
Ознаки, на які варто звернути увагу батькам. Дитина постійно у пригніченому настрої, регулярно не хоче йти до дитячого закладу, посилаючись на стан здоров'я або інші причини. Її речі часто розірвані, забруднені та втрачені. Жувальна гумка у волоссі. У розмовах про дитячий заклад вона не згадує про дітей, про тих, хто її оточує. Вона не знає, до кого звернутися, щоб дізнатися домашні завдання або поспілкуватися з кимось. Ознаки фізичних знущань, синці, подряпини. Наявність кількох ознак одразу мають насторожити батьків. Ймовірно, дитина піддається жорстокому поводженню з боку е, дітей, старших дітей або тих, хто входить до її дитячого колективу. Батькам треба бути дуже уважними до цього, розуміти, що вони мають надавати дитині підтримку, розуміти, що вони мають звертатися у відповідні органи, які зможуть захистити дитину разом із батьками, і які у правовому полі допоможуть припинити цей процес і почати відновлення емоційного стану дитини.